Доброго дня! Вашій увазі пропонується двокімнатна квартира з євроремонтом. Продається повністю укомплектована з вбудованими меблями та технікою. Відеоогляд. Все, що ви бачите, залишається в квартирі. Квартира облаштована плазмою, є кондиціонер, декоративний камин, вбудована кухня, кавова машина, витяжка, електрична поверхня, холодильник і є духовий шкаф. З кімнати вихід на велику лоджію і окремо спальня з великою гардеробною. Двоспальне ліжко і велика гардеробна, яка закривається роздвижними дверима. Санвузол сумісний, бойлер, пральна машинка, автомат і ванна, електросушарка, ванна велика, вікно виходить на лоджію. Ось така лоджія. Дякую за увагу.